О, здоровенькі були. Це мусимо обов'язково перевірити перед початком нашої з вами сесії питання-відповіді, як воно працює. Владе, щось скажеш? Можеш прямо в чат писати, як воно. Це я бачу, що ще хтось навіть до нас під'єднався. Але хочу пройти різні оці етапи, включно зі збереженням відео, щоб потім все супер. Так, все good. Добре. Ну, зараз тоді давай. Ага. Давай тоді, ну, ще хвилинку якось щось буду говорити. І мені просто цікаво, як воно, а може навіть трошки більше, може п'ять хвилин, хай повисить. Ага. І хочу так, щоб потім, ну, зберегти це все, подивитися, що з тими відео можна зробити. Та, тобто зараз, ага, все, класно, класно, дякую, друже. Подивимося, як воно, як воно буде. Ага, супер, супер. Дякую, бо <laughs> перший раз і не знаю, як там, як там буде, трошки, трошки добре переживаю, особливо, чи збережеться, чи люди зможуть. Ну, так ви бачите, виглядає, що чат добре працює, бо я бачу твої е, повідомлення, в принципі, одночасно, і все ніби, ніби, ніби добре. А, ще знайшов функцію, що там можна одразу ж поширити лінк, там можна за, за п'ять хвилин, напевно, чи за десять поширити лінк, або вже навіть це зробити там за годину, за дві. Тобто на дев'ятнадцяту годину. А, а до речі, ти зможеш в дев'ятнадцятій бути? Так, а, ну, я хочу це подивитись, так. Я просто хочу подивитись, як воно буде, знаєш, як воно... Ну, воно ніби показує, але я зараз хочу пройти ці всі етапи, щоб я знав, що воно зберігається. Зберігається, тому що дуже хочу, щоб у людей була можливість потім переглядати ці... Так, так, дев'ятнадцятій за Києвом, так. Тобто, ну, добре, щоб наші теж були. Я не знаю, я просив Галю, щоб вона студентам так само поширила це, але, ага, все, файно. Так, ладно, ще пару хвилин, я думаю, що... А може і не пару хвилин. Може трошки довше. Угу. Добре, зараз півхвилинки. Ну, важливо, важливо, та, що досить непогано, таки треба мені буде якось рівніше сидіти, а не згорбившись, бо тут <laughs> стіл нижче, ніж диван. От, і вже склав собі список питань, довжелезний, звичайно, але я ще сподіваюся, що люди ще й будуть прямо безпосередньо задавати е, під час е, трансляції. Так, все, добре. Так, зараз я зупиняю і дивлюсь, що далі. Дякую тобі, Влада. Якщо що, буду ще щось питати.
Всім щасливо, це був пробник.